Шахедна атака по п'ятиповерхівці. Зранку у Кривому Розі безпілотник влучив просто в дах будинку. Поранені дві людини, а ліквідація наслідків триває донині. Яка зараз ситуація на місці удару та що розповідають місцеві? Наша Катерина Нічик працює поблизу потрощеної багатоповерхівки. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ми зараз перебуваємо на місці влучання ворожого безпілотника у Кривому Розі. Зранку шахед скерували просто на дах цієї багатоповерхівки. Ударною хвилею винесло вікна щонайменше у десяти сусідніх будинках, а у дев'яностій школі розгорнули штаб допомоги місцевим. В мережі ж тим часом опублікували момент влучання дрону. На відео чітко видно, ворог цілеспрямовано скерував його просто на багатоповерхівку. Рятувальники евакуювали двадцять шість людей. Пошукова операція триває. Нині відомо, постраждала вісімдесятидворічна жінка. Її ушпиталили. Медики оцінюють її стан як задовільний. Також травмований шістдесятидворічний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Місцеві ж згадують, удар стався раптово близько дев'ятої ранку.
Дочка була в квартирі, спала, схватилася, що двері вигнуло, так одні заблокувало, нема, під'їзду нема, з сусідами почали перезванювати, ну, балакати.
Четвертый этаж, вот он.
Четвертий поверх, ось.
Там всего
Там двері балконні ви... Четвертий поверх, ось. Там двері балконні вилетіли, вони на підлозі лежать. Все розбите, люстри повилітали. На балконі все повилітало. Не знаю, не знаю, де я зараз буду. Моє питання вирішується між знайомими.
сейчас буду. Сейчас мой вопрос решается между знакомыми.
<laughs> Страшно було, то що це кожен день переживаєш, то що переживаєш, вже не знаєш, куди діватися, куди тікати.
На місці продовжують працювати рятувальники, розбирають завали в одному із під'їздів та допомагають витягати вцілілі речі із потрощених квартир. А от місцевих в будівлю поки не пускають.
Повністю в одному під'їзді впали сходи. Значить, зараз комунальною технікою ми піднімаємо сходи і потім буде експертиза, що можна робити з цим під'їздом. Якщо його можливо відновлювати за експертизою, будемо відновлювати. Якщо неможливо відновлювати, то тоді будемо людям виплачувати кошти на покупку нової квартири.
Нагадаю, у школі номер дев'яносто розгорнули штаб допомоги місцевим. Там приймають заяви на компенсацію від міської ради, а також видають будівельні матеріали. І на цьому у мене поки що вся інформація. Продовжуємо працювати на місці і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка зараз перебуває в Кривому Розі, працює біля багатоповерхівки, в яку влучив ворожий шахед.